Продовжуємо ефір разом із речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександром Штупуном. Пане Олександре, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнімо з Авдіївки. Яка там нині ситуація? Чи не припинилися російські штурми?
Штурми не припинилися, але стало їх дещо менше. Ворог перегруповується, адже зазнав тільки за останній, ну, будемо казати умовно, тиждень, майже 3 тисячі втрат на Донеччині, тому навіть для Росії це досить дошкульно, і ворог потребує перегрупування деякого, щоб намагатися, можливо, йти далі. З гарних новин: воїни ОСУВ Таврія мали частковий успіх західніше Вербового, закріплюються, завдають окупантам втрат, триває розвідка і розмінування. Загалом на Таврійському напрямку ворог завдав 2 ракетних та 10 авіаційних ударів і провів 49 бойових зіткнень. На Авдіївському напрямку ворог досить активно застосовує авіацію, намагається йти вперед. Скажімо, що вночі майже все навкруг Авдіївки, на Авдіївку падають каби. Тобто за 3 дні вже понад півсотні кабів впало на околицях, і це, тобто керовані авіабомби він використовує вночі, а вдень намагається десь просунутись. Але наші воїни стійко тримають оборону. Безуспішними були наступальні дії ворога в районах Степового, Авдіївки, Сєвєрного і Невельського. Там захлинулися понад 10 атак противника. Також фіксується самовільне залишення бойових порядків представниками російських загонів «Шторм З». Це так звані, ну, можливо, їх назвати штрафбатами або от. Тобто вони вже групами починають не підкорятися своєму командуванню, не хочуть гинути. В районах Мар'їнки та Побєди успішно відбито понад 20 штурмів ворога, тобто там напруження не спадає. На Шахтарському напрямку і Запорізькому всі атаки окупантів в районах Новомихайлівки, Пречистівки, Старомайорського та південніше Золотої Ниви і південно-східніше Малої Токмачки, що на Запоріжжі, теж зазнали невдачі. Працює досить потужно наша артилерія. Виконано 1228 вогневих завдань. Загальні втрати ворога дещо менші, ніж в попередні дні склали 409 осіб, 3 окупанти здалися в полон. Також знищено 27 одиниць військової техніки, зокрема 3 танки, 8 броньованих машин, 7 та 7 артсистем. Така ж доля спіткала склад боєприпасів ворога. І ще слід зазначити, що 18 одиниць озброєння військової техніки окупантів пошкоджено, що теж завдає йому дошкуляє йому.
Вчора ввечері російські пабліки почали викладати фотографії із триколорами на Авдіївському териконі. Що зараз із цими ганчірками?
Ну, їх немає, пошматовано, скажімо, збито. Ну, забігають інколи туди певні гарячі голови їх, ну, тепер там тільки трупи або збиті ганчірки, але бої тривають, ситуація нелегка, не будемо, скажімо, казати, що там немає напруги, є досить потужна напруга. Так, ми завдали окупантам багато шкоди, великі втрати в нього, але він намагається перегрупуватися, і я думаю, що скоро знову будуть якісь потуги його. Але ми готові до будь-яких дій противника, чекаємо, Ну, будемо бити далі.
Дякую. Так. Зрозуміло. Дякую, що долучилися. Це був речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.